Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Останні роки Motorola активно конкурує з гігантами як виробник надійних смартфонів. Компанія пропонує доступні, але технологічно просунуті пристрої. Одним із таких є Moto G75.
Смартфон має тонкий профіль і відносно невелику вагу, що робить його зручним для щоденного використання. Щодо захисту, смартфон має сертифікацію IP68, що гарантує захист від пилу і вологи. Moto G75 оснащений 6,7-дюймовим IPS-дисплеєм із роздільною здатністю 2388 на 1080 пікселів. Серцем Moto G75 є процесор Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3, побудований на 8 ядрах із максимальною тактовою частотою 2,4 ГГц. Графічний процесор Adreno 710, що працює в парі з основним чіпсетом, відповідає за якісну обробку графіки.
Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра.